Гра «Вгадай серпневий врожай». Що це за фрукт? Яблуко, так. А це що за синій фрукт? Слива, правильно. Ну, а це що? Персик, так. А це що? Кавун. Ну тут зрозуміло, це груша. А це що за овоч? Помідор. Це що? Перець, так. А цей зелений овоч? Огірок. А це зернятко, що це? Зернятко пшениці. А це жовте що це? Кукурудза. Ну, а це? Так, це соняшник. Дуже добре, молодець.